Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про організацію підвозу.
Місто Шостка підвозить людей, пасажирів до станції Конотоп, до залізничних поїздів.
З цього питання хотів би сказати, що через декілька днів буде як місяць возимо безкоштовно пасажирів у зв'язку з руйнацією логістики ворогом, який завдав обстріл нашої залізничної станції, а потім інших інфраструктурних об'єктів залізниці. Розпочали перевезення пасажирів на короткі дистанції від Шостки до Терещенської. Далі зруйнували логістику російські агресори, і логістика ще скоротилася, ми вимушені були возити людей до міста Конотопа, це біля ста кілометрів, в одну сторону і в другу сторону. Виникло таке питання, чому сажають людину, в якої білет даний до е, Шостки, а чому не сажають людину, яка, у першу чергу, яка, якої білет до Конотопа? Да дуже просто. Людина брала заранше. Вона мала надію на державу, що держава забезпечить і Укрзалізниця потяг від Шостки і до Києва. І ми, як люди, які в загальній системі державної працюємо, зрозуміло, що в першу чергу ми повинні гарантувати ці зобов'язання. Раз людина брала, що їде із Шостки до Києва, то ми допомагаємо йому доїхати. А той, хто брав білет, а йому вибило Конотоп, тобто вже його заранше попередили, що Шостки білета нема. Але я хотів би, щоб ми, жителі Шосткинської громади, розуміли, що ми живемо в одній громаді, ми живемо в Україні, і це наш загальний обов'язок, ми будемо допомагати. Негативні посили, вони, вони впливають на водіїв, вони впливають на, вс, на всю систему цієї організації. Отаке непросте питання, я пропоную прийняти рішення, поки що ми будемо продовжувати таку логістику, а потім зберемося, був селектор, в який приймали участь і голова обласної державної адміністрації, і заступники Укрзалізниці по пасажирським перевезенням. Домовились, що ми окремо на слідуючій неділі проглянемо логістику руху пасажирів із міста Шостки. Врахуємо пропозиції Укрзалізниці, пропозиції людей і приймемо якесь відповідне рішення. Якщо у вас є конкретні пропозиції по логістиці поїздки до Києва, давайте в управління економіки можна подзвонити, можна подзвонити черговому виконкому, ми врахуємо їх при прийнятті конечного рішення. Про затвердження проекту.
Виносимо на розгляд членів виконкому затвердження трьох проєктів. Капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту в будівлі навчально-виховного комплексу, нове будівництво сонячної електростанції в комунальній установі і нове будівництво газової модульної транспортабельної котельні.
По котельні до школі, де ЮНІСЕФ допомагає нам придбати, хто за те, щоб прийняти таке рішення, де загальна сума тридцять вісім мільйонів, але з врахуванням фінансування ЮНІСЕФ, а наше тільки співфінансування будівельних робіт одинадцять мільйонів. Прошу голосувати, хто за. Приймається. Сонячна електростанція шість мільйонів. Я пропоную, в принципі, погодитись, але заступники повинні подивитися і спільно потім приймемо рішення. А третє рішення поки відкладаємо. Про надання статусу дитини, яка постраждала.
Даним проектом рішення надається ще статус сорока одній дитині, як такій, що постраждала внаслідок збройної агресії.
Приймається. Про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
Подано тридцять дві заяви. Е, Комісія розглянула ці заяви е, і одному суб'єкту господарювання поки що відмовила. Причина – об'єкт не працював. Комісія переглянула ці заяви і просить виконком п'ятдесят відсотків від вартості. Це практично ті ж суми, які е, в проєкті рішення вказані, а- але тільки п'яти суб'єктам менше десяти тисяч.
Взагалі по компенсації це непросте виявилось питання. Ми, ця ж програма у нас діє вже три роки з початку широкомасштабного вторгнення. І кількість людей, які, які купляли генератори, у нас було у місяць десять, п'ятнадцять, двадцять. А за останні дні у нас були дні, в яких приносили заяви сто тридцять чоловік. Великі цифри. Нема заперечення прийняти? Окремі говорять, давайте зупинимо цю програму. І я в місті з заступниками думаємо, як нам бути, тому що цифри, безумовно, надзвичайно. Не в одному місці стільки коштів не тратили. Але ми повинні знати, що це отримає генератор проста людина. Вона їй недостатньо коштів самої купити. А так, з нашою допомогою, вона себе забезпечить от особисто якусь більш, більш стабільну умову. Приймаємо?
Да.
Перше в нас про встановлення та альтернативних індивідуальних систем, а то опалення.
Це мається на увазі про конвектори?
Скільки людей запросили вона?
Ну, перше рішення у нас тринадцять чоловік.
В цілому в державі не врегульовано в повній мірі це питання. І тому вчора на зустрічі був Рябикін, заступник міністра відновлення. Я до його підходив декілька часу, ми дискутували, яким чином відрегулювати це питання. Він пообіцяв терміново прийняти якісь відповідні зміни до нормативних рішень. Тому що там складновато пройти через все, треба спростити. Треба, щоб людина прийшла, написала заяву, показала документ, що це його квартира, І отримала дозвіл. Тому що якщо йти по процедурі, то це затягнеться на місяця. Нема заперечення прийняти перший. Приймається.
Рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на часткову компенсацію вартості закупівлі альтернативних джерел енергії. Цифра ду- дуже вагома – два мільйони двісті шістдесят вісім тисяч, і це лише третина з поданих заяв на вчора.
Це наші люди, що будемо допомагати. Хто за, прошу голосувати. Приймається.